Вітаю, друзі, двадцять третє жовтня. Чернігівщина. Вже декілька днів поспіль Чернігівщина перебуває в стані блекауту або часткового блекауту, відсутнє світло, вода, теплопостачання, в деяких регіонах газ. Це не накрило всю область так, але в великій частині така проблема існує. І чому вона виникла? І що відбувається, власне, на Чернігівщині? Які це має, може мати наслідки для нашої держави, для війни, яка зараз відбувається? Ну, перш за все, росіяни фактично опанували практично все небо над Чернігівщиною. П П О не те, що діряве, а його не видно взагалі. Особливо страждають невеликі міста Ніжин, Носівка, Крюків. Знищується енергетична, транспортна інфраструктура і в результаті вибивається логістика. Дійшло до того, що буквально декілька днів тому взагалі місто Чернігів було без світла. Знову ж таки виникають питання до тих, хто мав будувати захисні споруди. Виникає питання в доцільності усунення органів місцевого самоврядування. От, ніхто ж не запідозрить мене, що в мене там гарні відносини з Атрошенком. Але я чітко розумію, що органи місцевого самоврядування знають краще свою громаду, своїх людей. І краще захистили б об'єкти енергетичної, транспортної інфраструктури. Те, що е, ми спостерігаємо на Чернігівщині, це наслідок. Наслідок безкомпетентності, некомпетентності е, керівників воєнних адміністрацій, неефективності їхньої роботи, неефективності роботи Міністерства енергетики, транспорту, тих, хто е, несе відповідальність за будівництво захисних споруд на енергооб'єктах, газо, об'єктах газовидобутку, комунальних об'єктах. Це е, все мало б стати предметом розслідувань правоохоронних органів. Але, на жаль, ні. На жаль, ні. Е, на жаль, навіть парламент, е, коли поставили пропозицію викликати міністра енергетики, щоб заслухати його по питанню на е, енергетичної е, ситуації на Чернігівщині, парламент не проголосував. А на хіба слухати цього міністра? А? Ну, блекаут в Чернігові, так блекаут. Я твердо розумію, що безвідповідальність народних депутатів, безвідповідальність зелених гнид з Банкової, тотальна безвідповідальність призводить до таких блекаутів, як на Чернігівщині, до такої ситуації. Тепер про наслідки. Ну і трохи, можливо, навіть і про причини. Я не виключаю, що е, такі масові удари повітряні по Чернігівщині, по окремим районам Чернігівщини, говорять про підготовку наступу росіян звідти на Київ. Ви скажете, та це нереально, Київ ніхто не візьме і так далі, і так далі. І я не думаю, що в росіян є мета брати Київ. Е, я не думаю, що може бути захід з Білорусі. Але я чітко розумію, що існує загроза з боку Російської Федерації. Ну, вони можуть піти тим шляхом, яким ішов більшовицький, а до цього царський генерал Муравйов вів свою, е, е, своїх е, червоноармійців на Київ, коли відбувся бій під Крутами. Але для чого ж їм наступ на Київ, якщо Київ вони взяти не зможуть? А відповідь дуже проста. Вони підійдуть до Києва на відстань, яка дозволить малі дрони запускати на, над самою столицею і контролювати таким чином саму столицю.
фактично захопивши небо над Києвом. Тоді буде легше просуватися на землі і так далі. Ми спостерігаємо це зараз в багатьох фактично містах, і це є величезною проблемою. От, на мою думку, росіяни мають плюс-мінус такий план. Одна із версій. Чи може бути вона змінена? Звичайно. Росіяни міняють свої плани швидко. Вони, на жаль, домінують зараз в небі, фактично повністю в небі домінують. І вони фактично ведуть серйозні бойові дії, наступальні дії на землі. Перш за все, це от нещодавний прорив кулаком на Запоріжжі, на Дніпропетровщині, просування на двадцять кілометрів. І зараз я відчуваю, я бачу, що відбувається на Чернігівщині. Чи бачить це військове керівництво? Чи готові вони до таких викликів? Чи знову збираються смажити шашлик травневий, чи тепер жовтневий, листопадовий? Неважливо. Е, крім того, в мене питання до е, керівництва країни, до зелених гнид, до узурпатора і диктатора Зеленського. На Чернігівщині ж теж люди живуть. А чому ви не потурбувалися про евакуацію? Чому ви не потурбувались про захист неба? Чому ви не потурбувались про альтернативу енергопостачанню, теплопостачанню? Чому люди не забезпечені всім необхідним? Якщо ваші керівники вами призначені замість органів місцевого самоврядування з цим не справляються, то чому ви їх не звільняєте? Я дам відповідь нашим глядачам, бо вони пов'язані на крадіжках бюджетних коштів, які пилялися на будівництво тих же захисних і оборонних споруд. Вони сковані одною цеп'ю і пов'язані одною целью – мародерство під час війни. І не позбувшись їх, ми ніколи цю війну не закінчимо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, ми попри все зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.